Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє друге замовлення по каталогу за лютий. Замовлення Avon. Прийшло воно сьогодні в мене в такій посилці. Я, звичайно, її забрала додому, вже не залишала на пошті. Але, дівчата, я не знаю, як ви її відкриваєте. От посилка, коли вона от так, в такому вигляді. Не знаю, у мене вона зовсім не відкривається, тому приходиться відривати її отак зверху. Так, ну давайте подивимося. В кінці лютого була хороша акція. Якщо у вас замовлення на шістсот гривень, то оцей набір йде не по триста сорок дев'ять гривень, а по двісті сорок дев'ять гривень. Коли набираєш код цього набору, то його не було вже в наявності, а е, коли виконуєш всі умови, замовляєш за двісті сорок дев'ять гривень, там зовсім інший код. І це, цей набір був в наявності, от я його отримала. І подивіться, який уже шампунь, в якому оформленні. Це шампунь з крапивою, <clears throat> вірніше не з крапивою, а це що в нас тут? Шампунь два в одному. Так, фітозміцнення, кропива та лопух. От, але, е, так, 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 сімсот мілілітрів, подивіться, яка, яка прекрасна бутилочка, яке гарне оформлення. Я спочатку була здивована, думаю, так, що це таке, я такого не замовляла, а потім от уже зрозуміла, що це цей шампунь. Ну і, звичайно, лосьйон для тіла з зеленим чаєм, міцелярна водичка і парфум Персів в об'ємі тридцять мілілітрів. Гарний набір, гарне оформлення, нема ніде нічого <laughs> на російській мові, все підходить, все класне. Так, для себе замовила знову такий от дезодоруючий спрей для ніг з лавандою. У мене якраз закінчився такий, тому замовила, тому що потрібно, щоб він в мене завжди був. Для чоловіка замовила от такий лосьйон після гоління в об'ємі сто мілілітрів. Ви знаєте, він бюджетний, виходить шістдесят гривень і е, класний, чоловікові подобається, та вже і син теж його використовує. Ну і також їм взяла отакі чоловічі бритви зі змінними касетами п'ять штук. Не дуже бюджетно, звичайно, але ці засоби і в звичайних магазинах коштують недешево. Так, також у мене замовили губну помаду Ультра. Відтінок іде у нас стигла папая. Ну, така от, така от папая. Такий відтінок. Так, фокус не хоче. От так, такий десь відтінок схожий. Так, за те, що я замовила на дві тисячі гривень в лютому, то мені прийшов от такий подарунок. Це інтимний гель, гель для інтимної гігієни і от така мініатюрка парфуму Селебре.
Ще в замовлення було у мене два таких пакети, це середній і великий. Ну, чомусь хотіла замовити більше, думала, що замовила більше, але вийшло так, що по одній штуці. Але нічого, вони, рахую, що не дуже такі бюджетні, але потрібні мені. Коли видавати замовлення, то я вже не раз говорила, мені зручніше, щоб от такі, наприклад, набори були в таких от е, пакетиках. Зручно, з логотипом Avon, ну і вони йдуть паперові, е, з вторинною переробкою, ну, все добре. Так, і для себе я замовила от такі аксесуари для укладання волосся. Е, захотілося мені спробувати його, бо так він запакований, ну, от таким чином повинна виглядати зачіска. Е, полюбляла завжди от такого виду зачіски, типа ракушка, да, вона називається. От, але ніколи в мене вона гарно не виходила. Тому от взяла, ну дивіться, я була здивована, що я чомусь думала, на картинці в каталозі якось воно все по-іншому виглядає, а тут виходить, що тут така от, ну, як резинка з такою однією липучою такою частиною, і показано, от як це все робиться. Так, так. От це так все робиться, дивіться. Це все відкривається тут. От сюди просовується волосся, тільки потрібно розібратися, якою стороною. Тут от така цупка, да, ну, липучка, тут як гладенька, як ніби замша частина от така. Так просовується, закручується і от цим гребінцем воно фіксується. Ну, це, знаєте, потрібно навики, потрібно це все навчитись робити, але я так рахую, що <laughs> результат, результат буде от такий. Ну, надію, що в мене все вийде. Коли зроблю, потім вам розповім. От і все моє замовлення. Не знаю, що там буде з замовленням в березні. Поки що дівчата полистали, полистали і <laughs> відклали в сторону цей каталог березневий. Ну, але, як я кажу, завжди поживемо, побачимо. Можливо, якесь невеличке, маленьке, та і з'явиться це замовлення. Обов'язково вам потім вже покажу і розповім. А на сьогодні в мене все, дівчатка. Дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі. Миру нам всім, хорошого настрою, тримаємось, відволікаємося і все буде добре. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.